Всім привіт! З вами я, Lana. І зараз ми подивимося на рунах, від чого тобі допоможе позбавитись сонячне затемнення на коло року. В період сонячного затемнення і ще наступні два тижня будуть такі енергії, які дійсно можуть допомогти очиститись і позбавитись від старого. Бо в понеділок, двадцять другого вересня, у нас день осіннього рівнодення. І ці дні, ці енергії дійсно допомагають позбавитись, якщо ви готові. Тож покажіть, руни, від чого допоможуть позбавитись ці енергії людині, яка зараз дивиться цей розклад, яка потрапила сюди зараз. Від чого? Так, ну я б могла сказати, що для декого тут є порада позбавитись від залежності, від інтернет-залежності, від того, щоб проводити свій час постійно за комп'ютером чи з телефоном. Хтось же може позбавитись від того, що він, ну, не готовий якби жити вільно і постійно захищається, захищається і відгорожується від реальності. Для когось же прийшов час позбавитись від власної холодності, від того, що віджило своє вже, котре не дає, знаєте, оцього внутрішнього запалу і вогню, від власної замороженості, від того, що перешкоджає транслювати себе і свої енергії в простір, від оцих перешкод. А для когось прийшов час позбавитись від перешкод, які заважають мати зв'язок з вищими силами. От, мабуть, у вас був затик, мабуть, у вас була якась пауза останнім часом, ви не відчували цього зв'язку, то прийшов час позбавитись від цього.
І це дійсно на день осіннього рівнодення, на день, коли підбиваються підсумки. Ви будете мати результат. Що ж допоможе позбавитись найбільше? Для когось от саме саморозвиток, процвітання, бажання зростати, сам вихід з застоїв, якщо вони були, це й допоможе. Для когось допоможе жінка. Близька для вас жінка, вона може стати в пригоді, її поради. А для когось може допомогти відкриття в собі енергії плодовитості, енергії жіночності, коли хочеться бути справжньою жінкою, коли вмієш підлаштовуватись під ситуацію, бути гнучкою, але твердою людиною. Коли тебе, як то кажуть, обставини гнуть та не ламають. Коли ти зможеш підлаштуватися, а не продавлювати ситуацію, не йти по головах, коли ти досягаєш свого тонко, це тобі допоможе. А що заважатиме найбільше? Зупинка заважатиме. Якщо ти зупинишся, якщо ти зупинишся на півкроці від того, чого хочеш, якщо ти не будеш мати розвитку, якщо ти передумаєш, якщо ти відмовишся від оцього виходу з застою, від оцих енергій, від того, що ти планував, взагалі всіляка зупинка, відсутність розвитку, звуження свідомості, це тобі буде заважати найбільше в цей період часу. І дивіться, якщо у вас прийшов час зрушити всі забобони, перешкоди, відмовитися і захистити себе від своєї власної холодності, від своєї власної замороженості, коли ти не розвиваєшся, а як неначе в анабіозі застиг вже і не рухаєшся далі, цей час прийшов, і ти зможеш в ці свята, свята наші язичницькі, позбавитись від цього і отримати від цього результати. Ти зможеш це зробити, захистивши себе від свого власного застою.
Прийшов час позбавитись від того, що віджило своє, і взяти свій врожай, передивившись увесь свій досвід. Ти повинен бути рішучим, і це дасть тобі сили. Коли ти позбавишся від цього, коли ти знімеш окови своїх ніг, рук, зі свого духу, зі свого внутрішнього я, коли ти почуєш поклик своєї душі, ти зробишся рішучим. Ти нарешті оформиш намір іти, рухатись, жити, дихати вільно. Ти позбавишся всього того, що тебе гальмувало від того, щоб взяти свої життєві результати. І це може бути в кожного своє. Головне, що цей час тобі допоможе це зробити швидше і легше, і отримати ті результати, які вже давно, давно тебе чекають. Ти будеш рішуче налаштований, ти будеш сильний, ти будеш м- пробивний навіть, я б сказала, але не забувай, що тобі дається порада робити все це не різко, поступово, м'яко, залежно від ситуації. Не брати нахрапом, не йти по головам, домовлятися, якщо це потрібно, але не, як це кажуть, гнись та не ламайся. Не забувай свою внутрішню сутність, май свій стрижень. Будь сильним. Так, будь сильним, і тут же і витягується така руна. Ти зможеш проявити свій характер, ти зможеш, якщо це потрібно, зробити все так, як ти того бажаєш. Можливо, навіть прийдеться від чогось відмовлятися і жертвувати, але це, знаєш, ота жертва, яку кладуть на алтар вищих сил, щоб досягти м, вищої справедливості. Це буде по-чесному, це буде по справедливості. І в цьому тобі допоможе цей чарівний період часу.